One, two, three.
У мене вже зараз другий влог, зараз ми йдемо гуляти.
За другом перше.
За другом перше, а потім будемо гуляти. Може, буде якийсь epic влог.
О, за це!
О, зацеп, той же, типа, зацепчик.
Кажи.
Типа модний, йома, зачепчик, бо що робити. Ща, а, але весь прикол в тому, що тут.
Та стріляй мене вода.
Ми за тебе якась фігня на екрані робила.
Да, вибила.
О.
Коротше, він робить зацепчик на отакій штуці.
Я вже зробила, в мене вода впала.
От на такій штуці. Я тільки що чуть не впав.
Я культурна людина, я походу п'ю.
Доженеш.
Шкода, йде, доженеш. Ми йдемо. Зараз ми, ми йдемо за хлопцем таким.
Помните хлопчика такого в синій курточці?
Коротше, пам'ятаєте такий в синій курточці, такий, що, що зі мною там на останніх хвилинах?
Коли ще, коли ще він охраннику сказав, що вона там несе наркоту, ножик і пестик.
Да-да-да.
Так до нього той домахався охранник.
Домахався охрана отмена, коротше.
Ти бачиш той влог його?
Сіну?
Ні, мислі.
Ми? Ні.
Коротше, каже потім, типу, я ми сі, е, той, Серий, типу, всі ту сумку перевіряла, Серий каже, в неї там наркота, марихуана, е, ножик і пістолет.
Так, так говорив.
Е, той охранник до нього почав вимахуватись, каже, дитина, ти думаєш, що ти говориш?
Коротше, дум, не думає, що говорить, але зато це серий.
А ми ми чуєш? Повидаляйте старі відео з каналу.
Просто закрий доступ до них.
А просто відео.
Ні, не видаляй, просто закрий доступ.
Да, просто.
Потім, типу, будеш згадувати, що ти перше знімав.
Так.
Да, яким, яким ти був траванем.
Ми вчора з ним в скайпі майже дві години сиділи.
Коротше, угорали з ним в скайпі, то почти нічого не було слушно, я просто думав, що він говорить, так собі придумав, що він говорить, і говорив та-та.
Я з телефону сидів годину такого що.
Коротше, його, він в тубзику сидів. <laughs> Я як грав.
Ти маєш всі знати?
Чекай, я включила стол.
Ну, що було?
Бля, у мене руки замерзли. Так, ми продовжаємо, ми йдемо, з нашим другом вже зайшли, він вже тут.
Я два тижні маю.
Серий, привітайся, Руфер. Серий навіть не вітатися не хоче.
Ну, там вже свого друга, коротше.
Серий, Серий обіжений життям. Ми йдемо. Так, той знімає на передню камеру, я на задню знімаю. У мене якість не ахті, звісно.
Так,
Ну, теж буде нього на дорогу.
у нього екшенка просто.
Ну, ка...
А тому що це екшенка.
у мене не екшенка, він бреше.
Така в нього екшен.
У мене екшенка, екшенка.
Екшенка Самсунду.
Екшенка, екшенка, бляха.
Бля, екшенка,
Вже надоїло це говорити.
Не матюкайся.
Не матюкайся.
екшенка.
Не матюкайся, дитину ти не вихована.
Не сюди, йдемо на
Ми йдемо зараз.
Ні.
Я на гріх?
Ми зараз йдемо в Інтерсіті. Я, я хворий, так що...
Будемо фоткати,
Будемо фоткатись і поїдемо на п'ятий поверх.
Що за тебе?
Там, короче,
Так скільки це поверху, пацан?
там п'ятий є теж.
Пані завтра забирала.
Короче, ми на п'ятий поверх заїдемо. І, і, і короче, там охрана отмена, там, короче, всякі контракти підписують. Всяке таке, нас, ми вже там були, але нас звідти вигнали. А тепер ми будемо кричати «Охрана отмена». І будемо йти собі. Просто, а той охранник за нами буде ходити. Ми вже, ми вже біля школи дев'яностої.
Не пали! Не пали!
Не, пал, не, не палю контору, добре.
Виріжи!
Я виріжу, добре.
Охота за батоном. Я батон не купити ранком.
Ладно, ми вже йдемо.
Типа мама каже, якщо ти зараз підеш і купиш батон, я тобі дам п'ятдесят гривень. Я типу вдягаюсь, а я не пам'ятаю, що ні в одному ножику не було батону.
Ми йдемо.
Але типу там все все.
Коли, коли дійдемо, я закінчу. І так, ми вже дійшли до Інтерсіті, зараз будемо заходити вже.
Гомункул а Мартиненка.
Зараз будемо заходити.
Скажи, що ми ржем?
Е, вони ржуть.
Ми ржемо гомункула.
О, блядь, он живой!
В общем, зараз ми вже заходимо. Куди ми зараз йдемо? Що будемо робити?
Ну, не знаю. Ну, короче, короче,
Зараз, коротше, звер... Йо-моє, дивіться, де ми! Йо-моє!
як ми сюди попали?
Як ми сюди попали? Пішли в ліс, де в якусь стежку, сука.
Ой, блядь, тут говно.
Там говно.
Там фігово.
Тут, тут тубзик.
Стовпчик, бляха, бо... Йо-моє! Зараз тут пес, коротше, такий. Ми його так боїмось, бляха, він така вівчарка, мені здається, що він перед... Чи що він?
Дай всі сюди подивимось.
Дивіться. Ну, може не бачите. Пішли.
Я тобі казав, йдемо тою тропинкою. І ти нас завів сюди.
Та, правда? Там, там, придивіться туди.
Ні, там.
Йопта. Сука. Дивіться туди.
Я тичу на нас.
Він тичить на нас.
Листаю.
Я перелажу, якщо що.
Поки не буде.
Бля, дивіться. Сука, я вот так, короче. Я сюда. Так, мої друзі йдуть вже. Мої друзі йдуть вже.
Вилку взяв і подарив вилку, а він не зламав. Нормально, так?
Так. Ні, не можу. Дивіться, що я. Дивіться, дивіться вже. Я думаю, що це змія.